Ти знаєш, що за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, від 8 до 12% госпіталізованих пацієнтів зазнають шкоди через недбалість лікарів.
Тобто це кожен або 12-й, або навіть кожен восьмий пацієнт зазнає шкоди від недбалості?
Так. А ти уявляєш собі, як прикро бути в числі тих людей, які зазнали?
Що тобі вже зробили?
Серйозно, я на ліве вухо з кожним роком все більше і більше втрачаю слух через те, що в дитинстві просто було звичайне запалення, і мені лікарі так залікували, що в мене опинився наріст на барабанній перетинці, і від цього барабанна перетинка втрачає свою еластичність, і все, дядько буде глухим.
Та ти що? Ну, насправді це шокуюча інформація, але в наступному нашому сюжеті ви побачите історію не просто про якусь лікарську недбалість чи вухохаса, а про умисні вбивства, які сплановані лікарем.
Уявляєш собі?
Що це за лікар і, головне, для чого він це робив? Давайте дивитися.
Він мав врятувати людей, але натомість приписував фальшиві діагнози. Лікар, який позбавив життя більше 200 пацієнтів, Гарольд Шипман.
Він був вбивцею, безжалісним вбивцею, який вбивав знову і знову і знову і знову. Він не міг зупинитись.
З 1995 року в маленькому місті Хайд в Англії почала спостерігатися моторошна закономірність. За 3 роки померло більше ніж 3 тисячі людей похилого віку. Це було занадто багато для містечка, в якому жило всього 14 тисяч мешканців. Похоронні бюро та крематорії були переповнені. Причиною смерті завжди була старість, що не викликало жодних підозр. Аж поки серійний вбивця не припустився помилки. В будинок сім'ї Гранді надійшов дзвінок. Їм повідомили, що Кетлін Гранді була знайдена мертвою у своїй кімнаті.
Кетлін Гранді була повністю здоровою. Вона була набагато сильнішою, ніж будь-яка інша людина її віку.
Кетлін в минулому була мером міста, тож продовжувала піклуватися про громаду та організовувала клуби підтримки для людей похилого віку. Інколи до неї навідувався її лікар Гарольд Шипман. Але ознак для занепокоєння щодо здоров'я не було.
Через 3 тижні ми отримали заповіт від Кетлін. Там було написано, що нібито весь свій маєток вона залишає лікарю Гарольду Шипману.
Родина Гранді знала, що всі важливі документи жінка пише від руки, а заповіт був чомусь надрукований на машинці. Окрім того, майна у Кетлін було більше, а в заповіті йшлося лише про один будинок. Слідчі почали з'ясовувати, хто ж останнім спілкувався із міс Гранді. І чи може це бути не звичайною смертю, а спланованим вбивством.
Стало відомо, що останнім до будинку Кетлін Гранді заходив її лікар Гарольд Шипман. Щоб знайти докази, поліцейські провели обшук його квартири.
У містера Гарольда вдома ми знайшли друкарську машинку, що було прямим доказом підробки заповіту. Але я зрозумів, що є щось набагато жахливіше.
Смерть Кетлін не мала жодних ознак вбивства, однак рідні жінки вимагали зробити повну експертизу. В організмі Гранді було виявлено передозування морфіном, а відбитки пальців довели, що смертельну дозу увів жінці лікар Гарольд Шипман. Чутки про лікаря швидко розлетілись по всьому місту, а газети були переповнені інформацією про гучне вбивство.
Під час розслідування справи Гарольда Шипмана ми отримали понад 300 дзвінків від родичів померлих, які були пацієнтами Шипмана. Всі ці люди стверджували, що обставини смерті місіс Кетлін були дуже схожі на обставини смерті їхніх родичів.
Протягом наступних 2 місяців було ексгумовано тіла ще 11 загиблих. Справжньою причиною смерті виявилось те ж саме – передозування морфіном.
У нього була репутація прекрасного лікаря для стареньких. Він турбувався про них, він розумів весь їхній біль та страждання, тому вони до нього йшли і розказували про нього знайомим.
Шипман, користуючись довірою пацієнтів, діагностував їм хвороби, яких насправді не було, і записував це в медичну карту, аби в разі підозри мати більше доказів про недугу пацієнта. До того ж, в 90-х роках експертиза тіла була дороговартісною, і перевірити точну причину смерті було складно. Тож серцевий напад чи інсульт стали чудовим прикриттям для вбивства літніх людей. Однак слідчі ніяк не могли зрозуміти, задля чого було вбито стількох людей. Адже це був єдиний випадок, коли лікар підробив заповіт.
У 17 років він пережив велику травму. Його виростила мати, яка дуже його любила і завжди повторювала: «Ти дуже особливий». І тут їй діагностували рак останньої стадії.
Коли додому приходив лікар, аби вколоти мамі морфін, Шипман радів, бо знав, що їй хоча б ненадовго стане легше. Оскільки жертвами зазвичай були саме літні жінки, схожі на його матір, можливо, він хотів полегшити їм майбутню невідому смерть. Та більш вирогідно, що Шипману просто подобалось контролювати чуже життя.
Він думав, що в нього все під контролем, коли вирішував, хто може померти, бо вважав, що він Бог.
Після слідства Шипмана засудили на довічне ув'язнення, однак лікар заперечував всі свої злочини. 13 січня 2004 року Гарольд в своїй тюремній камері покінчив життя самогубством. Офіційно лікарю приписують 215 жертв. Це робить його одним із наймасштабніших серійних вбивць в сучасній історії.